Малята, добрий ранок! Ми зараз в ліс підемо. Сьогодні на занятті грибочки ми знайдемо. Діти, ви вже знаєте, що грибочки бувають їстівні, а бувають отруйні. Їстівні грибочки можна їсти, а отруйні не можна. Грибочки ростуть в лісі, під деревами, на пеньках. Пропоную вам послухати віршик Наталі Забіли про гриби.
Така хороша осінь, такий веселий ліс, зелені віти сосон мереживом сплелись. Осики та берізки неначе золоті, тремтять росинки бризки на кожному листі. Малята, добрий ранок! Ми зараз в ліс підем, сьогодні на сніданок грибочків наберем. Під жовтою осикою блискучі та слизькі, родиною великою розсілись маслюки. А там, де починається зелений ялинник, сидить собі й пишається хороший боровик. І поруч з печеричками розсілися рядком, мов братики з сестричками, піддубки під дубком. А ось пеньок з опеньками, і он іще грибок. Малята повні жменьки їх кладуть у козубок. А ти чого, маївочко, така весела йдеш? Повнісіньку кошівочку, напевно, нам несеш? Та ні, один у кошику, зате який же гриб! Такого ви хорошого ніколи б не знайшли. Така велика шапочка, а ніжка, як пеньок, червоний в білі крапочки, невиданий грибок. На галяві під кущиком він у травиці ріс, з голівкою блискучою, найкращий на весь ліс. Тут збіглися ми з бору всі. Ой, дівчинко мала, ти ж погань мухоморище під кущиком знайшла, зламай його на кришечки, покинь його мерщій. А ці ось сироїжечки збирай у кошик свій.
А ми сьогодні з вами на занятті будемо малювати їстівний білий гриб. Але перед тим, як малювати, давайте познайомимося з будовою грибочка. Грибочок складається з грибниці, плодового тіла, шляпки та ніжки. Ну що, запам'ятали? Молодці! А тепер давайте розімнемо наші пальчики і будемо працювати.
Маєм ніженькі тонкі Ручки сіренькі, ми грибочки лісові, звати нас опеньки.
У зеленому лісочку після дощиків рясних білі виросли грибочки серед кущиків густих. Біленькі грибочки, не ховайтесь під листочки, годі в піжмурки грати, ми ідемо вас збирати. Біленькі грибочки, шикуйтеся в рядочки. Лісові стежинки ведуть вас до корзинки, лісові стежинки ведуть вас до корзинки. Ми збираємо грибочки серед кущиків густих. Ну, а ті, що під листочком, ті для білочок прутких. Біленькі грибочки, не ховайтесь під листочки. Годі в піжмурки грати, ми ідемо вас збирати. Біленькі грибочки, шикуйтеся в рядочки. Лісові стежинки ведуть вас до корзинки, лісові стежинки ведуть вас до корзинки. У зеленому лісочку після дощиків рясних назбирали ми грибочків серед кущиків густих. Біленькі грибочки, не ховайтесь під листочки, годі в піжмурки грати, ми ідемо вас збирати. Біленькі грибочки, шикуйтеся в рядочки. Лісові стежинки ведуть вас до Корзинки, лісові стежинки ведуть вас до корзинки. Біленькі грибочки, не ховайтесь під листочки. Годі в піжмурки грати, ми ідемо вас збирати. Біленькі грибочки, шикуйтеся в рядочки. Лісові стежинки ведуть вас до корзинки. Лісові стежинки ведуть вас до корзинки. Ла-ла-ла-ла.
Клас, молодці!